Для кого цей автомобіль? Напишіть быстренько в коментарі, для кого цей автомобіль, яку він функцію вообще должен исполнять. Но я вам поможу трошки розібратися в цьому. Це повний привід, двохлітровий турбомотор на хорошій комплектації, чорний колір, гарненькі колеса на зимовій хорошій гумі. Є L E D-оптика адаптивна, камера заднього огляду, панорамка, безключовий доступ. От, підсніми. Безключовий доступ. Чотири склопідйомники, ну це понятно, вже нікого не здивуєш. Пам'ять сидінь, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, електроручник, панорамна криша. Ззаді все теж гарненьке, чистеньке. І є сервопривід багажника. Трошечки клацають е, заслоночки на вихлопі. І все. Ну, це, в принципі, убирається. Автомобіль в хорошому стані, з хорошою динамікою, з маленьким розходом палива. І ви можете його придбати в автосалоні AutoCapital. Всі деталі за номером телефону.